Добрий день, друзі! Сьогодні у нас 8.08, і ми будемо дивитися запитання, чи дійсно є шанс завершення війни в Україні найближчим часом. Мирні перемовини, які анонсує Трамп, і не тільки Трамп, чи все-таки сьогодні повинні бути введені страшні якісь санкції для Російської Федерації? По моїм попереднім розкладам я не бачу, щоб світ, Америка і інші країни ввели страшнючі санкції, за допомогою яких би там Росія була в якомусь страшному стані потрапила. Ні. Але перспективи мирних перемовин я бачила. І мені снився сон ще восени 24-го року, на ніч Велеса. І зараз я знаходжусь там, де не знала, що буду знаходитися. І в кінці відео я вам розкажу про цей сон ще раз, прикріплю відео цього сну, яке записано в мене на YouTube-каналі, і покажу цю обстановку, про яку я навіть і не думала, що буду тут. І вона саме така. І ця обстановка говорила про те, що ми побачимо, ось знаєте, от той промінчик світла, за який потрібно вхопитися, щоб створити мир на нашій землі. Ну давайте, перемовини про мир, мирні переговори, що це для України, чи відбудуться вони, чи дійсно є перспективи цього миру, чи це капітуляція України, бо дехто також так вважає, і багато крові пролито, і великих руйнувань, і втрата землі. Ну давайте подивимося, як Всесвіт бачить зараз ці події. До речі, зараз йде ворота Лева, які взагалі дуже благоприятні. Давайте подивимося. Мир в Україні найближчим часом, мирні перемовини. Зараз буду вам показувати. Дивіться, що в нас показує. Дійсно, є така пропозиція, щоб урегулювати цю війну. Ця пропозиція основана не на справедливості, не на справедливому підходу, коли є жертва, є агресор, є злочинець, і треба досягти справедливості шляхом усунення от, да, злочинця, ворога. Ні. Ця карта каже, що є пропозиція урегулювати цю війну. І ми знаємо, як її Трамп хоче урегулювати, але це пропозиція. Ми знаходимося, подивіться, в дуже плачевному стані. Дійсно, ми і Російська Федерація, ну нам Російська Федерація, якби ми за неї не думаємо. Ми думаємо, ось наша біда, наші люди, гинуть наші люди, наші діти, наша земля страждає. І це як одна із найкращих пропозицій на даний момент опустити меч війни. Опустити меч війни шляхом переговорів. Бачите, шляхом трійка кубків, переговорів. Але ця карта непереможна, тому що далі стоїть трійка мечова. Ці переговори будуть. Тут показано три, більше, ніж два учасника, але в мене не йде Україна, от в мене не випала Україна як повноцінний член переговорів. В мене не йде Україна як повноцінний член переговорів. Бо Україну ось і по цій карті сприймають як не то, що як маленька, незначима, Україна велика, з великою нацією, з великою кількістю народу. Але Україну сприймають як підлітка у світі. От зрозумієте, як підлітка. І під час цих перемовин важіль впливу України на ці перемовини, конкретно представників української влади, він незначний. В мене показує, що будуть три основні сильні перемовника на цих перемовинах. Це Росія, Сполучені Штати Америки і третій, от показують ці карти, як уособлення декількох держав. Для України це дуже, дуже боляче, дуже боляче, дуже, знаєте, розпач, біль і розчарування. Але по-другому ніяк. Ну, ще й я те, що бачу по цій карті, ми й самі винні, що так трапляється. Ми не напрацювали, щоб у нас на вежі була сила. Під час цих перемовин і після перемовин рухнуть, злетять з цієї вежі дві основні фігури. Тому карти кажуть, що після цих перемовин запуститься Процес мирного урегулювання цієї війни, а точніше її як зупинки, яка призведе до повного затишшя в цій війні. Але Україна почне також процес трансформації при владі. Це вибори і це інші різні процеси. Дивіться, що в мене випадає. Щоб Україну взяли в якийсь силовий блок, ні. Не візьмуть нас ні в НАТО, не візьмуть нас, не дадуть нам ядерну зброю, цього не буде. Але Україні все одно дадуть можливість зберігати силу. Не буде оцієї денацифікації і всього іншого, щоб в нас війська не було. Ця карта говорить, що Україні дозволять мати Збройні сили України, і Україні дозволять мати зброю, ту, яку хоча б ми самі по силі, по своїй силі виготовляти, накопичувати, зберігати, купувати. А взагалі, якщо мудрий підхід по зброї, є такий вислів: хочете миру, готуйтеся до війни. Воно начебто й так, але мудрі писання кажуть, що накопиченням зброї миру не досягнеш. Завжди з'являється тоді бажання використати амбіції, его росте, використати цю зброю, щоб ще більше підняти це бажання і це его. Тому я можу так вам сказати, силу нам дадуть можливість зберегти, але як далі ми себе будемо поводити, це вже залежить від нас, тільки від нас. Далі. Трійка жезлова, вона все-таки каже про те, що ці перемовини, які зараз відбуваються і відбувалися все літо, призведуть до завершення бойових дій, але не так швидко. Не так швидко. Це буде розтягнуто в часі. І бойові дії так швидко по цим картам, вони не припиняться. Це буде розтягнуто в часі і більше за все, що навіть цілий рік буде це регулювання. Щоб була демобілізація швидка, я цього не бачу. Я бачу, що все-таки ці процеси будуть поки що відбуватися.
І приблизно рік, от цикл іде, рік буде урегулювання в процесі цих перемовин і після них воєнних дій на території нашої держави. Але в кінці, не але, а на щастя, випадає сонечко. Ви знаєте, для нас це не капітуляція, це як можливість завершити кровопролиття на нашій землі, зупинити руйнування наших міст, наших населених пунктів, сіл. І, знаєте, переосмислити, да, по башні, переосмислити, трансформувати себе і переосмислити, як далі діяти. Чи буде повернення українських територій? Дивіться, наче в мене йде щось повернеться. От щось повернеться. Ну, я б сказала, що це більше за все, що нам повернуть частину, якусь невелику частину територій, ну це більше говорить про повернення людей, про повернення дітей і про повернення людей полонених і цивільного населення з дітками. От в мене йде якось більше це. Чи буде повернення територій? В мене випадає диявол, диявол тримає ці пентаклі, тримає, диявол тримає пентаклі, які ухватив. Тому в мене не показується, що нам повернуть окуповані території. Тільки шляхом нової тактики у майбутньому. Але це залежить від нас, від нашої швидкості, хитрості, гострого розуму і цілеспрямованості. Ось так показують карти. Іншого поки що я не бачу. Давайте подивимося, чи буде Російська Федерація, ну, в такій ізоляції в світі, як є зараз. Ви знаєте, в мене випадає, що навпаки вони вострянуть духом під час цих уже перемовин і в результаті того, що буде досягнена зупинка війни, більше за все, що до кінця року ми побачимо це так глобально суттєво, а потім демобілізація і от урегулювання цих всіх моментів буде відбуватися аж до літа 26-го року. Ну, в процесі цього всього Російська Федерація востряне духом, на жаль.
Велика сила в них є в інформативній в політиці. Тут Україна програє. У них велика спроможність інформативно розповсюджувати ту інформацію по світу, яка їм вигідна, і привносити так ті події і ситуації, як їм вигідно, щоб для них було покарання на землі, я цього не бачу. Я цього не бачу. Я бачу, що в них почнуться в кінці 26-го року свої трансформаційні процеси в державі, і в них будуть кармічне покарання Всевишнього. Да? Але це ніяк несправедливість, оця законна, яку б ми зараз хотіли побачити. Тому, як показують карти, ось оця особливо карта показує, що вони в світі будуть рукопожатними, і як ми і зараз бачимо, що всі і Сполучені Штати Америки їздять, обнімаються, посміхаються їм. І навіть не думають, що руки цих людей в крові, і не тільки руки. Бо бомби летіли і летять на мирних людей. І вкрадені люди, вбиті люди, і люди, над якими проводилися такі знущання і проводяться. На совісті також тих людей, хто посміхається, обіймається із цими злочинцями. Але, на жаль, ось так воно йде зараз. Як я бачу, що Російська Федерація ще з більшою силою ввійде в політичний процес усього світу. Не буде ізгоєм і не буде покарана на лавках суду Гааги. Отак можна сказати, або інших. І наша задача надіятися на Всевишнього. А він однозначно все зробить так, як треба. Ну, давайте ж подивимося для України. Результат для України ось цього всього. Да? Чи піде друга хвиля війни, чи буде далі процес війни, наприклад, після затишшя. Є страх у людей. Є великий страх, що це повториться. Є.
Ви знаєте, в мене показують карти так, що карта Сонця каже, що ні, не буде, не буде цього. І взагалі тут багато що і в цій війні спектакль. Наприклад, ядерні підводні лодки, які попливли американські там кудись, це все нагнітання, да? Це нагнітання і багато що тут також нагнітання і роздмуханий оцей сценарій. Щоб повторно була в Україні війна, я цього не бачу. Але я бачу те, що випадає диявол, який постійно буде кошмарити Україну, маніпулювати і тримати у страху. І тільки від нас залежить, чи можливий колись, да, повторний сценарій війни. В найближчій перспективі це тільки маніпуляція, погрози і тримання у страсі інформативно. Ось така йде відповідь. Ну а зараз я вам розкажу трошечки ще раз про той сон, який мені приснився на ніч Велеса, коли я загадала ж бажання побачити, коли завершення війни і як воно відбудеться для України, то мені приснився наступний сон. Я навіть не знала про цю країну, що я сюди приїду, про це місце, де я буду. Але я отримаю конкретно тоді звісточку і маячок, що є велика можливість завершення війни в Україні зараз, саме тоді, коли я буду тут знаходитися. І це також була певна обстановка і певний час. Але мені здавалося, що той час повинен бути раніше. І карти це показували, що той час повинен був бути саме навесні або на початку літа. От саме тоді повинна була бути оця звістка про завершення війни. Та ми бачимо це так, як ми бачимо. І можливість там тоді така також була, але є багато людей в своїй масі, які також своїми бажаннями коригують ці події. І війна продовжилася, скільки ось іще вона продовжується. Та все-таки, <clears throat> знаходячись тут, ми побачили перший раз за всі ці роки, що дійсно є певні рухи і певні дії з боку також країни-агресора по завершенню і урегулюванню цієї війни. І в тому сні в мене також було таке видіння, коли я побачила на краю басейна птаха, в якого я запитала, Коли все-таки завершиться війна в Україні, а точніше, чи завершиться вона у 25-му році. І в тому сні той птах відкрив крила і полетів. І я зрозуміла чітко, що дійсно це так і буде. І зараз, коли я знаходжусь тут, в мене також є цей басейн. Ось він. І на краю басейна, ви бачите, голуб ходить. Це просто диво. Видно вам чи не видно? Ходить ця голубка. Нехай вона символізує про завершення війни в Україні в 25-му році, бо дійсно такий шанс є, і треба однозначно скористатися ним. Хай це не той великий птах, який мені приснився у вісні, то, мабуть, був більше за все, що то був Велес в тому птасі, як олицетворення, да, Велеса в тому птасі, але нехай це буде голубка миру. Це просто чудо, це просто диво. Навіть я не думала, що буде такий момент саме з птахом. Тому так хочеться побажати всім нам якнайшвидшого завершення цієї війни і винесення тих уроків, щоб з цих подій страшних, щоб просто вони не повторились.